У нас Алінка їх пришиває. От то в нас іде перед.
Ага.
От ці штучки будуть виглядати так. І щоб було гарно.
Чотири роки на швейній фабриці працює Віта Малеш.
Ну, стараємося, щоб якось допомогти нашим хлопцям, щоб щось їм, щось їм було трошки легше. Щоб, щоб все було добре, щоб був мир. Стараємося.
Влаштувалась працювати на цю фабрику вимушена переселенка Наталія Щербак. Приїхала на Закарпаття з Бучі в перші дні після початку війни.
Зараз чоловік у мене на передовій, а син тільки пішов на передову. І ну, якось, якось так. В тилу допомагає. Ну, стараюся. Ну, чим себе треба зайняти, бо сидіти просто так, то тяжко.
Лекала чохлів для бронежилетів та розвантажувальних жилетів розробила начальниця виробництва Людмила Прокопенко.
На основі цього бронежилета зробили розгрузку. Потім прийшов волонтер і каже, нам би треба, щоб було два в одному. І ми зробили цю розгрузку, прицепили на цей бронежилет. Треба шити, покроїли, розробили, покроїли і пошили. Так що в нас з цим проблем не існує. По технології ми можемо пошити будь-який виріб.
Ця швейна фабрика працює двадцять років. Тут роблять спецодяг. Замовники здебільшого це іноземні компанії, розповідає директор фабрики Сергій Тичина. Шити чохли для бронежилетів та розвантажувальні жилети для наших військових почали після початку війни в Україні.
Враховуючи, що є необхідне обладнання і є десь досвід в пошитті даних е, речей, то нам вдалося досить швидко це засвоїти. Хоча це не є, скажімо, така продукція, яку ми раніше виробляли. Да. Все починалося. Це ми колись цю модель відшивали і на, на її базі створили вже ці всі інші моделі. Ну, відповідно, були створені лікала. Ну, то, що я вам казав, що основна проблема – це з тканиною. Десь нам допомагають волонтери невеликі серії відшивати. Поки що це в основному йде для потреб місцевої тероборони і для потреб місцевої поліції.
За добу на фабриці можуть виготовити близько сотні чохлів для бронежилетів та розвантажувальних жилетів. Наразі у них працюють шістдесят швачок. Олеся Добані, Вадим Сурмай. Новини на Суспільному.